Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчатка. Запрошую вас на заняття з пожежної безпеки. Сьогодні ми з вами поговоримо про пожежну безпеку. Але спочатку відгадайте загадку. Лишає він страшні сліди, усе він пожирає. А якщо даси йому води, відразу помирає. Так, малята, це вогонь. Запрошую вас до ігор з пожежної безпеки. Перша гра називається «Необхідні речі при пожежі». Маємо визначити, які речі потрібні пожежнику для його роботи. Пожежна куртка чи пожежна машина? Так, звичайно, і спеціальний одяг, і пожежна машина необхідні пожежнику для його роботи. Пожежна каска чи кепка? Правильно, пожежна каска. Сірники чи вогнегасник? Звичайно, вогнегасник. Сокира чи іграшка? Правильно, сокира. Відро чи каструля? Так, відро. Скакалка чи шланг?
Так, звичайно, шланг для води. Багор чи знаряддя для ігор в хокей? Так, правильно, багор. Дитячий потяг чи драбина? Звичайно, драбина. Рація чи ящик з піском? Так, правильно, потрібно і рація, і ящик з піском. Лопата або парасолька? Молодці, звичайно ж, лопата. Наступна гра – пожежонебезпечні предмети. Ми маємо визначити, які предмети є пожежонебезпечними. Лялька чи петарди? Звичайно, петарди. Сірники чи книжка? Так, сірники. Свічка чи вогнище? Правильно, небезпечними є і свічка, і вогнище. Газова плита чи велосипед? Молодці, звичайно, газова плита. Кубики чи запальничка? Так, небезпечними є запальничка. Бензин, фарби або букет квітів? Звичайно, бензин, фарби, легко займаючі вибухові речовини. Вони є небезпечними. Олівці або електроприлади? Так, правильно, електроприлади. Газ або м'ячі?
Звичайно, газ є небезпечним. Наступна гра «Скажи, який». Але спочатку відгадайте загадку. Будь-який вогонь вгамує, від пожежі нас врятує, наче справжній чудовершник гасить полум'я. Так, вірно, пожежник. А скажіть, який справжній пожежник? Так, хоробрий, молодці, спритний, витривалий, сильний, уважний, дисциплінований, мужній. Молодці, діти! Відгадайте наступну загадку. Лісом він котився гребом, їв кущі, траву, дерева, а коли напився води, стих і згаснув назавжди. Так, звичайно, це вогонь. А який вогонь? Вогонь буває корисний, необхідний, яскравий, теплий. Так. А буває небезпечний, лютий, злий, безжалісний. Отже, завжди, діти, пам'ятайте правила пожежної безпеки. Не можна близько підходити до вогню, можна обпектись. Не можна гратися сірниками, запалювати папір або інші предмети. Не можна без нагляду дорослих запалювати вогнище із сухого листя, сміття, різні відходи з горючими матеріалами. Не можна вигрібати вугілля під час горіння його у печі. Не можна при відсутності дорослих вмикати електроприлади. Не можна класти іграшки та інші речі на запалені плити або вімкнути електроприладдя.
Не можна запалювати легкозаймисті речовини і перевіряти можливість їх загорання. Не можна близько підносити до вогнища предмети, вони можуть загорітися і нанести шкоду людині або стати причиною пожежі. Отже, будьте, малята, обережні з вогнем. До побачення, до нових зустрічей!